Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас зі святом на честь усіх святих. У першу неділю після Святої П'ятидесятниці ми соборно вшановуємо пам'ять всіх, хто від віку Богові угодив, всіх подвижників, праведників, мучеників, святителів, пророків та апостолів, тобто всіх святих, незалежно від їхнього чину. Бо всі вони є плодами дії Духа Святого. Відтак урочисто, прославивши тиждень тому його сходження на учнів та апостолів Христових, а наступного дня віддавши особливе шанування третій особі Пресвятої Тройці, сьогодні ми вшановуємо святих, які є плодами дії Духа Святого. У такий спосіб Церква ще раз підкреслює нерозривну єдність між святістю та божественною властивістю і тією святістю, якою, якої досягають угодники Божі. Лише один Бог є святим за своєю природою. Він є абсолютно морально досконалим, Він невимовно вищий від усякого творіння. Святість же в людях є не їхньою власною якістю, не чимось, що вони мають чи досягають самі собою, але є тим, що людина здатна набути завдяки спілкуванню та єднанню із Богом. Святість подібна до світла сонячного, яке, проливаючись, освітлює на землі різні предмети. І коли це світло падає на якийсь предмет, то цей предмет теж починає світитися. Хоча він не має в собі власного джерела світла, але приймаючи світло сонячне, він світиться завдяки йому. А коли сонце сховається за хмару чи сяде за обрій, то предмет цей, не маючи вже джерела світла, також порине у темряву. Так і людина, яка є образом Божим, коли завдяки очищенню від усякої скверни приймає благодать Божу, коли наповнюється цією благодаттю, тоді починає являти святість у своєму житті. І від її віри та добрих діл ця святість примножується у світі. Тому, коли ми прославляємо святих, то робимо це не на противагу Богові, як думають деякі, бо ми не відокремлюємо святих від Бога Творця, який Наповнив їх цієї святості, але навпаки, через вшанування святих ми шануємо Бога, який є її джерелом і початком. Всі ми знаємо, що від віку Господь явив у світі численних праведників, яких церква прославляє, чи то в окремі дні їхньої пам'яті, чи спільно з іншими святими.
Яке ця програма, можливо, вона плавна, щоб там не було знаку, щось таке. Ну, може, які просто просто проблеми, що не можна.
Їх ми знаємо за іменами і за подвигом життя, який вони звершили. Але слід усвідомлювати, що окрім цих відомих церкві та явлених перед світом святих, є також багато святих, які залишаються невідомими для загалу.
І ми колись писав мені писали, бо я
Плин часу і давність їхнього життя чи інші зовнішні обставини стерли пам'ять про них серед нових поколінь, або за невимовним промислом Божим їхнє святе життя і подвиг залишились досі прихованими від людей, чи, можливо, ще не настав той час і умови для їхнього явного прославлення.
то він в софтвері він то все не робив, ми прямо тако розвертав великим шрифтом ем чотири, кожне речення окремий листок. От, і ми ставили камеру збоку, і він самою камерою грав, і ми читали офіційно, він прочитав речення камери.
Однак святість людині подається не через прославлення і причислення до лику святих як формальний акт.
Я би
Святість, як вже було раніше сказано, є плід життя людини в Бозі, який церквою за певними зовнішніми ознаками лише може бути підтверджений. Тому сьогодні, коли ми вшановуємо всіх святих, то у цей спосіб ми прославляємо угодників Божих, як відомих, так і невідомих нам.
не, не виключайте його, і всім сьогодні що ви
І також ми нагадуємо собі, і що кожен із нас Богом покликаний прожити це життя не у гріхах, прожити його також не тепло-холодним.
вчора цей. Вчора новость зйомки Красноярську,
Бо і ми, як і ті святі, які вже досягли блаженного життя, також покликані з допомогою Божою досягати святості.
ну, у мене було знаєте, всього. Ну, знайомий сказав, о, приїхав.
А прославлені церквою святі, як і всі святі, є для нас зразком для наслідування, прикладом для нашого власного християнського життя, є нашими помічниками, молитовниками і заступниками перед Богом.
Каже, ну що тут проблем? Ну що, що ти шапку що замовив техніку, почав продавати. Шапка з почали продавати, тільки шапку що святкує. Красиво.
Тому ми, бажаючи бути у вічності там, де і вони перебувають, разом із Господом нашим Творцем, просимо всі святі, моліть Бога за нас. Серед усіх святих, безперечно, найперше місце належить Божій Матері.
Бо вона з усіх людей має найближче єднання з Богом завдяки своєму особистому життєвому подвигу праведності, але також і тому, що вона одна в особливий спосіб послужила тайні Боговтілення.
Нашу секунду справу. Я їх дуже Все, я вже.
На неї зійшов Дух Святий, і тому вона стала Богородицею, народивши Спасителя світу. І нині ми, вшановуючи всіх святих у цьому храмі під час нинішньої соборної служби, особливо прославляємо Пречисту Діву Марію, яка через свій чудотворний тернопільський образ подає чудесну допомогу тим, хто з вірою звертається до неї.
Я чую яскраво. Є, є вентилятор, з такої можна така легенька класна, але це трошки тячість.
Ми дякуємо Богові за велике благословення для нашого краю, адже від сходу до заходу, від півночі до півдня всі краї нашої великої України втішаються благодатною опікою Богородиці, мають численні святині, пов'язані з явленими нею чудесами.
Не, не знаю, як це він типу вже чи як це не знаю, називається. Це ще трохи аналітично.
І однією з таких святинь є Тернопільський образ Богородиці, перед яким ми сьогодні підносимо нашу спільну молитву, просячи у Пречистої Владичиці та усіх святих перемоги над ворогами видимими і невидимими.
Ну, в Ютубі можна перемотати. Фейсбуці не перемотаєш.
Просимо досягнення якнайшвидше справедливого миру для України. Просимо захисту і допомоги для наших воїнів. Просимо заступництва для тих, хто під владою російського агресора страждає в окупації та в неволі.
Нічого не чути.
І нехай за молитвами Пречистої Діви, за заступництвом всіх святих Господь подасть нам те, що буде нам на благо.
На фоні, на фоні чути якийсь шум, там люди, якісь ще щось, але там, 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 там на паузу чути, коли він паузу.
Амінь. Слава Ісусу Христу!